З дитинства чую, що я схожа на інші національності. Армяне кажуть, що я армянка, грузини кажуть, що я грузинка, цигані кажуть, що я циганочка. Да, согласна, я така прекрасна, що кожен хоче мене до себе забрати в свою націю. І я решила соответствовать хотя бы одной. І заказала собі в Китаї настоящі карти Таро. Щоб стати не тільки циганочкою, але й відьмою, беремо кота і починаємо розпаковку. Карти я замовляла лише по принципу, щоб були дуже яскраві, красиві, кольорові картинки.
Стопе.
К сожалению, там немає інструкції, но знаєте, я теж не пальцем делана і гадать уже навчилась.
Чи помиришся ти со своїм бывшим, сейчас узнаем.
Дивіться.
Так. Ой, да, у вас буде свадьба. Дивись. Правда, ти з рогами так і останешся, так що я б тобі не советувала. Ну, якщо помиришся, ви поженитесь. Но роги твої так і не відпадуть.